Про заборону ввезення е, твердих побутових відходів з усього е, району на сміттєзвалище Виноградівське, а дозволено лише утилізацію Виноградівського. Цього. Ну, я як виноградівець, як е, депутат міської ради також, я бачу у цьому також сенс, е, що порядок треба наводити, але е, дуже толерантно і дуже так обдумано до цього питання треба підходити, бо створювалася система у районі не так легко, а зруйнувати то все можна одним рішенням. Є таке бажання у районного керівництва, у районної ради, у районної адміністрації просити вас, щоб ви знову в черговий раз пішли на зустріч районів, району і десь відстрочили це рішення, яке було прийнято, бо все рівно, я вважав, рано чи пізно його все рівно треба приймати, але е, хочемо попросити ще невеличку відстрочку. Е, треба для чого? Для того, аби ми розібралися, ну бо і я, як ви знаєте, людина нова зараз, і вже починаю вивчати це питання, і треба трошки часу, аби вникнути глибше в проблему і, і вирішити її.